Наша кафедра готує фахівців в напрямках інформаційних технологій. Це можливість і створювати розумні міста, і керувати цифровим бізнесом, і захищати дані і інформацію.
Семирічний Данило уважно слухає розповідь про професії майбутнього, які згодом можна буде опанувати у Запорізькому виші. Хлопець не по літах розумний. До цього на фестивалі він переміг у вікторині учасників, які набагато старші за нього. От про цього робота він знає більше за всіх.
Я знаю, що він дуже корисний в космічних кораблях в майбутньому. Він може попереджати про небезпеку і навіть захищати. Я знаю, що це, що роботи це якби витвір людини для того, щоб вони допомагали їм.
А тепер давай оцієї хватай. О, так, ти захватив, є. А тепер оце піднімай. Підніми. О, єсть. А тепер можеш перемістити. От. І поставити. Так, раз. І поставив. І звільнив її.
Вчитель математики та фізики Володимир Петренко пояснює принцип дії підйомного механізму екскаватора. Це полегшена модель для дітей, щоб її зробити, часу піде не менше чотирьох днів. Каже, вірить, що за інженерією майбутнє, а головне – організувати та вмотивувати учнів.
Коли учні своїми руками щось роблять, вони дістають певний досвід, і вже потім можна бачити якісь результати з них. Звичайно, якби побільше в школі було отакого, от, як оце, ну, на інженерному фестивалі, або ж виділялися для цього якісь години Міністерством освіти, це було б значно краще, ніж би ми вчили сухо оцю фундаменти цієї науки. Я дуже хотів би, щоб наші учні були інженерами, тому що, як ви бачите, в сучасних е, умовах, е, що рухає прогрес? Звичайно, інженерія. Всі дрони, всі, це виготовляється, це треба мати мізки, це треба мати знання, це треба вміння.
А от Кіра, учениця другого класу, вже зараз із користю поєднує свої знання із захопленням. Вона вже понад рік виготовляє сережки та браслети, продає або дарує друзям. Ці вироби вже зараз можуть гідно конкурувати на ринку прикрас.
Треба спочатку зробити застіжечку, а потім нанизувати. А потім, коли закінчив, а ще одну застіжку і браслет зроблений.
Матвій також, окрім здібностей, має ще й бізнесову жилку. Точно знає, який прилад матиме шалену популярність влітку. Виготовити вентилятор йому допоміг тато.
Я виробив із картону та із машинки, він його дійства на моторчик взяв і батарейка. Тут внизу батарейка можна послухати. Отут батарейка. Тут моторчик сам. А чего он крутится?
Оце запасна лап. Ось.
Марк працює у техніці стимпанк. Це своєрідний дизайн предметів чи одягу. Каже, якось побачив у новинах, що після ворожого прильоту в будинку було знищено цілий під'їзд. Тільки от такий півник і вцілів. Його тоді подарували президентові. Марк вирішив зробити свого непереможного півника, посиливши кераміку металевими деталями.
Всі наші локації, вони засновані на наукових знаннях. Це знання математики, комбінаторики. Отам далі в нас є представлено, як можна із фігур складати різноманітні інші фігури, або, наприклад, тварин, будиночки і так далі. Для дітей, які в нас ще тільки майбутні першокласники, це ось така цікава вправа про гусінь, яка оживає від того, що збільшується її об'єм, і вона починає оживати. І локація, де проводяться найпростіші досліди, це модель вулкана на основі дії соди та е, уксуса.
Громадська організація саме про ProLab і за підтримки Нова Україна, вони інженерний тиждень вже проводять з дві тисячі двадцятого року. В цьому році ми взяли участь вперше. І потім у них умова була щодо охочих проведення саме проєктного пілот, пілотного проєкту «Інженерний фестиваль». І із ста шістдесяти шести заявок вони обрали десять шкіл з усієї України. І ми увійшли в десятку.
В рамках фестивалю «eFEST» провели також майстер-класи з технічної творчості, робототехніки та радіоконструювання. Організатори та учасники сподіваються, що й наступного року потраплять до списку обраних шкіл і зможуть знову провести цей захід у своєму ліцеї. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.